Зараз я покажу, як правильно виконувати швидкий тест для діагностики стрептококової ангіни. Цей тест потрібен для того, щоб зрозуміти, це вірусна ангіна чи бактеріальна, потрібен антибіотик чи ні. Тож, як правильно проводити стрептотест? Зверніть вашу увагу на те, що краще за все робити цей тест наче серце та не прискати у горло ніякі антисептики, щоб не отримати хибно-негативний результат. Тож, помили руки та підготували планшетку та два розчини, що йдуть у наборі – рожевий та прозорий. Беремо контейнер та крапаємо у нього 6 крапель рожевої рідини, а потім 6 крапель прозорої. Після чого відставляємо цю суміш у бік. Беремо шпатель та спеціальну довгу ватну паличку, що йде у наборі. Шпателем натискаємо на язик, а ватною паличкою обережно збираємо матеріал саме з мигдаликів. Після чого окунаємо цю ватну паличку в контейнер із розчином та обертаємо 15-20 разів. Далі закриваємо контейнер спеціальним ковпачком та крапаємо кілька крапель у спеціальний отвір на планшетці. Чекаємо, поки тест повністю буде готовий. Якщо у результаті ми отримуємо дві смужки, то це стрептококова ангіна, яка потребує обов'язкової антибіотикотерапії у повному обсязі.